Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу. Це останнє відео серії ремонту годинника Enicar. Останнє відео на даний момент. І зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Мені залишилось поставити скло і будемо ставити годинник на таймографер. Я вже заміряв його діаметр. Це є 26 мм. І найближче скло, яке я знайшов, це є 26 мм і 2 десятих. Це є пластикове скло, тобто вони досить сильно згинаються. Я думаю, що воно чудово підійде. Ось зараз я ставлю корпус вниз. І тепер треба правильно рівно поставити це скло. І тепер я тут вже відрегулював, щоб надто багато не натиснути. Я думаю, що от приблизно так міліметр, і цього буде достатньо для того, щоб я зміг це скло поставити. Тепер нажимаю і намагаюсь ставити. Досить незручно, так як ось так. Незручно, тому що треба, щоб це було видно на камеру. Ось і все, наше скло годинника абсолютно нове. Ще я знімаю плівку захисну. Ось і все. Ось так виглядає наш годинник після ремонту. Як можна бачити, він ходить, ходить досить впевнено. Стрілки переводяться. Як ви тільки що бачили, я поміняв скло. Я думаю, що я до того годинника ще повернусь, так як чому ми побачимо трошки пізніше, але я думаю, що я до нього повернусь. Але скло я вирішив все-таки замінити, так як воно, це скло, яке тут було, було повністю потріскано, і воно практично розлетілось на кусочки, коли я його звідти витягнув. Також мені говорили, що цей годинник вирогідно має радіоактивний матеріал в своїх стрілках. І я думаю, що абсолютно правильно, я думаю, що так воно і є. Я нічого зі стрілками не робив, з циферблатом також нічого не робив. Так як я зараз не готовий потратити більше часу на цей годинник, так як мені треба перше вирішити більш якби важливі питання, а потім я вже займусь всім іншим. Тобто на даний момент я просто зібрав годинник, як я вже сказав, як можна бачити, він ходить, але що нам скаже таймографер, ми подивимося за секунду. Ось зараз годинник на таймографері, позиція циферблат вверх.
Спішить на 4 секунди на добу, амплітуда 223, помилка такту 0,3 мілісекунди, що є добре. Кут підняття 52, це те, що має бути для цього годинника. Годинник механізм має 18 тисяч коливань на годину. Тобто все виглядає добре, окрім амплітуди. Амплітудою я не задоволений, вона досить, досить низенька. Для такого швейцарського годинника я думаю, що амплітуда має бути як мінімум впевнено 260, а ще краще, щоб було 270 плюс. В нас, як можна бачити, 220, і це є досить низенька амплітуда. Коли я вперше відкрив цей годинник, навіть не відкрив, а коли я його вперше поставив на таймографер до ремонту, якщо я не помиляюся, амплітуда в мене була не дуже відрізнялася від того, що є зараз, була десь в межах 200. Зараз 220 після ремонту, це є досить низько. Якщо я міняю позицію, циферблат вниз, у мене, в принципі, показники залишаються без особливих змін. Лінія, як можна бачити далі, досить чиста, досить добра, йде досить горизонтально, зараз 0 секунд на добу. Але все одно амплітудою я абсолютно не задоволений, і як я це поясню. Якщо ви слідкували за цією серією відео ремонту годинника Enicar, то відео, яке називається, його можна знайти на моєму каналі, називається «Годинник Enicar, частина 2, цікаве рішення пружини». І тут якраз мова йшла в цьому відео про пружину. Якщо подивитися це відео, буде зрозуміло, про що я говорю, але я зараз просто в двох словах нагадаю. Коли я відкрив цей годинник, там була пружина, яка є пружина для годинника ручного заводу. Цей годинник — це є автоматичний годинник. Була пружина для годинника ручного заводу, але там була такий кусочок, така стрічка металу, яка перетворювала цю пружину ручного заводу в пружину для годинника автоматичного заводу. І я такі рішення вже зустрічав раніше, я ніколи не робив ніяких експериментів, я завжди просто міняв пружину на пружину для годинника автоматичного заводу і все. А цього разу я вирішив використати ось цей додаткову смужку металу і подивитися, як воно буде працювати, як заради експерименту, так як я зустрічав це не вперше. Я поміняв пружину, також поставив туди пружину для годинника ручного заводу, але використав цю смужку металу. Пружину я підібрав правильно, я використав формулу, виходячи з діаметру барабана пружини, і в мене вийшло 0.1,1 сила пружини.
Я підібрав саме таку пружину, тобто по силі пружини є абсолютно адекватна. Я пізніше знайшов в інтернеті, яка має бути пружина для цього механізму, і все абсолютно зійшлось. Тобто 0.11 – це сила пружини, яка має стояти в цьому механізмі. Тобто я знаю, що сила пружини є відповідна, але в мене низька амплітуда після всієї цієї роботи, що було зроблено. Мені здається, що амплітуда є низька по тій причині, що ось ця стрічка, вона, яка повинна якби гальмувати дещо пружину в барабані, в цей самий час вона дозволяє їй там прокручуватись. Тобто вона виконує функцію пружини автоматичного заводу. Але ця стрічка недостатньо гальмує, там є недостатньо тертя, і вона просто починає прокручуватись раніше часу. І це якби наслідок цього пружина ніколи не заводиться настільки, наскільки вона має заводитись, і тому у нас амплітуда не піднімається вище, ніж ось зараз у нас 227. Якщо я поставлю годинник в одне з вертикальних, будь-яке вертикальне положення, у мене буде значне погіршення в точності ходу годинника. Але я не звертаю на це увагу, так як, щоб звертати увагу на вертикальні позиції, мені перше необхідно, щоб в мене горизонтальні позиції працювали добре. Горизонтальні позиції вони працюють добре, але амплітуда низька. Мені перше треба вирішити питання з амплітудою і пізніше вже тоді взагалі тільки починати думати про вертикальні позиції. Я думаю, що на даний момент я зупинюся з тим годинником, так як в мене немає зараз відповідної пружини автоматичного заводу. Коли вона в мене появиться, маю надію, що ми вернемося ще до цього годинника і показники будуть набагато кращі, коли я туди поставлю пружину, яка там має бути. Але таке моє пояснення, що ця пружина просто в барабані прокручується надто швидко, пружина не набирає свого оптимального, якби своєї оптимальної сили, і відповідно вона не розхитує баланс до амплітуди, яку ми би хотіли бачити. А саме 200, 270, скажімо так, для швейцарського годинника я був би задоволений. Але на своєму каналі я показую то, що в мене, то, що я отримую. Незважаючи, мені це подобається чи не подобається. Ось я зробив такий ремонт, був такий експеримент. Мені було цікаво перевірити, як це працює. І мій висновок такий, що на майбутнє я, напевно, буду просто міняти, витягувати ці зайві речі з барабана, ставити туди пружину для автоматичного годинника, якщо той годинник є автоматичний, не використовувати ніякі смужки, ніякі такі речі, які, в принципі, напевно, можуть зекономити гроші, можуть зекономити купівлю пружини, але в даному випадку потрачено досить багато часу і я отримав результат, яким я незадоволений. Тобто на майбутнє я просто міняю пружину, ставлю пружину, яка там має бути, автоматичний годинник, пружина для автоматичного годинника. Ось і все. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь коментарі, можливо, у вас є якийсь досвід, ми також зустрічали такі речі. Будь ласка, коментуйте. І до наступних відео.
Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.